Всім привіт! Компанія Energy Hub. Я знаходжусь в Шанхаї. Зустрічайте нового короля. Причому це не тільки король доріг, це і король зарядок.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Tang L побудовано на повністю новій платформі від B Y D, яка називається Super E Platform. І це означає, що у нього найшвидша в світі зарядка, яка за коефіцієнтом заряджання складає десять сі. Це означає, що шістдесят хвилин ми ділимо на десять, отримуємо шість хвилин, і це час повного заряджання. Автомобіль приймає тисячу кіловат. тисячу вольт і тисячу ампер, тисяча кіловат максимальна зарядка. Нема нікого, хто робить це швидше на сьогодні. Це абсолютно робоча в технології в автомобілі, який коштує трошки дорожче, ніж тридцять тисяч доларів. А ще й до того у нас тут два порти прямого струму, як у, наприклад, Denza N сім з однієї сторони і з другої сторони у нас точно такий самий порт. Просто подивіться, бачите? Ну і, звичайно, є повільний порт однофазний. Це просто шалені цифри, які взірвали ринок, а батарейка тут в усіх електричних версіях одна і та сама сто з половиною кіловат годин. І це найновіше покоління батарейки від B Y D Blade Battery, в якій покращено, змінено оцю от мембрану між катодами, анодами, фактично матеріал, з якого зроблені ячейки, і саме через це вона може так швидко тепер заряджатися. Звичайно ж, хімія літій-залізофосфатна. Технічно у нас самі покращення порівняно з попередньою моделею. Тепер є дві версії: задньопривідна і повнопривідна. Задньопривідна машина має п'ятсот кіловат на одному моторі, прискорення від нуля до ста за шість і дев'ять секунди, а повнопривідна має вісімсот десять кіловат потужності, це тисяча сто кінських сил і прискорення від нуля до ста за три цілих дев'ять десятих секунди. І це повністю нові мотори останнього покоління, які ще нікуди не ставилися, окрім ось цього Tang L. Вони розвивають тридцять, більше ніж тридцять тисяч обертів на хвилину. Це світовий рекорд для серійних машин. Навіть Xiaomi S U сім Ultra має всього лише двадцять сім тисяч двісті обертів на хвилину. І це нам дає хорошу ефективність, фантастичну потужність на високих обертах і дуже високу максималку. Максималка ось цього автомобіля – це двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину. Але насправді без обмежувача на треках цей автомобіль досягав швидкість більше ніж триста кілометрів на годину. Для порівняння, минулий Tang більше ніж сто дев'яносто п'ять ніколи і не їхав. Нова електрична платформа і повністю новий кузов. Батарейка знизу більше не торчить. При цьому машинка збільшилася на п'ятнадцять сантиметрів довжину, з яких чотирнадцять сантиметрів пішли на збільшення колісної бази. І він дійсно важкий. В моноприводі майже дві тисячі сімсот кілограмів, в повному приводі, як ця, майже дві тисячі дев'ятсот кілограмів, без якихось там дванадцяти кілограмів.
Повністю зроблений зі сталі з оцинковкою. Всі внутрішні, зовнішні панелі, все це сталь і все це з оцинковкою. Ось так. Запам'ятайте цей шильдик. Це означає, що в машині автопілот Око Бога. Майже всі B Y D з дві тисячі двадцятого року мають в стандарті цю систему автопілота, але, як я вже казав в відео про Leopard вісім, ця система ділиться на три категорії A, B, C. C – це найпростіша. В цьому конкретному автомобілі у нас автопілот Ока Бога, який є B рівня, тобто другого з трьох, і е, в нього у нас D-Link триста. Це означає, що там здатність, потужність обробки даних – це е, біля трьохсот трильйонів операцій на секунду. Є ось такий от лідар на даху в кількості одна штука. Є, звичайно, е, водіння по навігації, є у нас е, розпізнавання сигналів світлофорів і так далі. Ми про це, я думаю, розкажемо на тест-драйві. Е, суть така, що всі абсолютно версії ось цього B Y D Tang, і гібридні, і електричні, мають D-Link типу B, D-Link триста в стандарті. Нова платформа, новий кузов. І у нас тепер багажник спереду аж на сто тридцять шість літрів, якого і близько не було в попередній моделі. Я навіть відчуваю ехо від того, як я говорю. Звичайно, в усіх абсолютно версіях тепловий насос в системі кондиціонування за замовченням. Якщо говорити про електричну версію, то у нас три комплектації. Базова монопривідна, в якій не буде деяких дрібних фішок, топова монопривідна, в якій буде все, що можливо, топова повнопривідна, як ось ця, і е, топова повнопривідна з дроном, яка, звичайно, не є окремою версією. Дрон коштує приблизно дві з половиною тисячі доларів, але це трошки інша машина, в якій вже нема панорами, в якій буде тільки люк, а панорама, звичайно, тут в усіх версіях, в якій буде згори ось така от дивна е, надбудова для цього дрона. До речі, дрон має динамічне слідкування за автомобілем, може на швидкості, здається, до двадцяти п'яти кілометрів на годину приземлятися в своє місце, заряджатися і так далі. І дрон розроблений сумісно з компанією ді джей ай. А як ви можете візуально розрізнити комплектації? А взагалі ніяк, тому що нічого не відрізняється, лідари в стандарті і тільки диски. В моноприводі вони двадцяті, а в топовій версії вони на двадцять один. Тільки диски видають, що це повнопривідна машина. Базова монопривідна електрична версія в Китаї коштує приблизно від тридцяти трьох тисяч доларів. Ось така повнопривідна майже сорок, там тридцять дев'ять з копійками. А от гібридні версії — це зовсім інша історія. І кому цікаво, я просто скажу, що там батарейка більше ніж тридцять шість кіловат годин, що дуже добре в цій ціні. Є монопривід і повний привід, але там така історія, що монопривід коштує практично як повний привід, так що його взагалі нема сенсу обирати. І максимальна потужність для гібриду — це п'ятсот сорок чотири кінські сили, що якраз не сильно відрізняється від попередньої генерації. Що ви маєте знати, якщо ви замовите автомобіль з дроном, це те, що ви ніколи його вже не позбудетесь. Ви не знімете його з даху, дах має іншу конструкцію, як я казав, там не буде вже великої панорами і так далі. І все життя вам їздити з цим дроном. Час перейти в салон, розказати відмінності між комплектаціями, яких дуже мало. І, на жаль, друзі, у нас немає дотяжок в цьому поколінні.
От трошки мені прикро, ну хоча б зробили як опцію. Але це не проблема, тому що дотяжки на будь-які автомобілі за сімсот доларів можна купити на Taobao. Широкі двері, а, ось такий от мінімалістичний дизайн салону, набагато менше деталей, ніж в старій машині. При цьому рівень оздоблення, ну він е, простіший і він точно не вищий, тому що тут у нас так само звичайний пластик, як і в старому Тангу. Тут у нас е, шкіра. На сидіннях натуральна шкіра, окрім базової версії. В базовій версії це шкірозамінник. Якість шкіри, ну мені здається, що вона точно не краще, ніж була напа в старому Тангу, але, ну, мабуть, і не гірше. На кермі натуральна шкіра завжди. В базовій версії у нас немає підігріву керма, в усіх інших версіях є. І ось така от проекція у нас в усіх версіях, окрім базової. І, до речі, я знайшов одну конкретну деталь, в якому цей автомобіль гірше, ніж попередня модель. Тому що кермо у нас тепер регулюється ось так от механічно, а в попередній машині це було з електроприводом. Але тут зато додався електропривод оцієї підпорки під коліна. Ось ця от кнопочка, бачите, висувається електро, як у Зікрів, як у всіх, і так далі. Масаж, вентиляція, обігрів спереду в усіх версіях. Селектор переїхав під кермо. Центральний екран не змінився, на мій погляд, абсолютно ніяк. п'ятнадцять і шість дюймів в усіх версіях, дизайн точно такий самий, безпровідна зарядка на п'ятдесят ват. І у нас тепер в середній і вищій версії додався ось такий от термобокс. Від мінус шести до плюс п'ятдесяти, як завжди, як в інших моделях. Ось так от у нас включається, е, сніжинка. Подивіться, виглядає він мікроскопічним, ніби під дві пляшечки Кока-Коли нуль тридцять три. Але якщо зняти ось цей от сепаратор, ми розуміємо, що він просто здоровенний і він сумісний і доступний для заднього ряду. Ось тут от є кнопка, з допомогою якої ми його просто відкриваємо. І тут дійсно, ну я думаю, що літрів тридцять, е, ну двадцять, мабуть, буде загалом його об'єм. А закривається він механічно. Залишилася дуже інформативна панель приладів. За інформативністю вона точно така сама, з таким самим керуванням, як і в попередній машинці. У нас є витрата енергії, у нас є моніторинг тиску шин, у нас є борткомп'ютер, е, у нас є, звичайно, можливість вивести навігацію і так далі. І ще раз скажу велике дякую за те, що у нас тут купа фізичних кнопок. B Y D не змінюють кількість фізичних кнопок в нових версіях. Є фізичний вибір режимів їзди, старт-стоп, аварійка, е, і так далі. Трошки тут по клімату, на кермі купа фізичних кнопок. За це велике дякую. Меню, як я вже казав, ну ніяк не відрізняється від попередньої моделі. У нас масаж в цій версії для абсолютно всіх пасажирів, враховуючи те, що задній ряд семимісний, і просто подивіться, яка кількість різних варіантів цього масажу. Ну, яка п'ять, і по інтенсивності кожен має три рівня, тобто п'ятнадцять фактично рівнів масажу. І, до речі, є ось така от, е, керування сидіннями теж з екрану. Як я вже казав, оздоблення не стало преміальнішим, як на мене, навпаки, оце от все трошки простіше.
На стелі точно такий самий матеріал, як в минулому поколінні, така звичайна базова тканина на поролоновій підкладці. І ось тут у нас керування панорамою, і тепер панорама не буває відкриваємою, на відміну від попереднього Танго, де вона загалом була тільки відкриваємою, але принаймні у нас тепер є шторка. До речі, панорама має площину два і сорок дев'ять десятих метри, майже два з половиною метри. І якщо комусь цікаво, ось такі от сонячні козирки, самі базові, фактично як в бюджетному рівні автомобільчика. Зате ось тут от у нас всередині оздоблена приємним флоком. Не дивлячись на те, що колісна база збільшилася на чотирнадцять сантиметрів, я не можу одразу сходу сказати, що тут набагато більше місця. Хоча його тут завались, воно з запасом, воно класне, тут абсолютно рівна підлога, тут низька підлога, дуже комфортна посадка, тут величезні подушки сидіння, широкий задній ряд. Насправді все просто ідеально, і в нас більше немає шестимісних версій, принаймні на сьогодні. Всі машини семимісні з ось таким от диваном. З цікавостей: масаж, обігрів, вентиляція в середній та топовій версії заднього ряду. В базі цього нема. Ось такий от екран, бачите, обігрів, вентиляція, все це є. Холодильник я вже вам, в принципі, показував. Ось так он відкривається. У нас є пересування е, сидінь заднього ряду механічне. У нас є регулювання куту нахилу спинки механічне. Якщо посунутися ось так, то сидіти досі, в принципі, комфортно. І це саме та позиція, з якої ми будемо перевіряти третій ряд. Ну і над головою місця просто ще на, на півлюдини. Може, не найкращий підлокітник в світі, коротенький, височенький, простенький. Ось тут от маленький бокс. Хотілося б, мабуть, щоб він був трошки десь от досюди, але це дрібниця. Ну що, задній ряд, третій. Нема зручного доступу. Треба ось так от якось переступати. І ми знаходимося на задньому ряду. Нічого хорошого не можна порівняти, наприклад, з Aito ем дев'ять, наприклад, з Лісяном ел дев'ять. Це база, це, в принципі, десь як в Танго минулого покоління. Ще тут є, до речі, регулювання спинки третього ряду. Ось так воно працює. Ну, для дітей піде, і я, в принципі, би тут, ну так, десь годинку я би міг проїхати. Так що він то є, він то окей, але щоб сказати, що він прямо такий сімейний, класний, я не можу. Зато ось ці от підлокітники у нас обшиті чимось м'яким і приємним. Багажник, і, безперечно, в усіх версіях у нас багажник з електроприводом. В такій конфігурації, коли сидіння розкладені, він прям, здається, ідентичний до попереднього покоління, тобто місця фактично нема, тому ми їх складаємо, навіть механізм складання залишився як в попередньому поколінні. І одразу комплект поставки. Ремкомплект ві два ел, та сама зарядка базова, якась там на півтора кіловати, ароматизатори, оце все ось так от дається у нас в пакеті, і це все Розкладається от сюди. Це теж дуже схоже на Tang попереднього покоління. Я не здивуюся, якщо ці кришечки будуть взаємозамінними, хоча навряд чи. Два кубометри місця з практично на дев'яносто дев'ять відсотків рівною підлогою, хоча, до речі, B Y D називає це рівною підлогою. До цього прискіпуватись я не буду. Фантастичні можливості для перевезення в цьому автомобілі або для укладання матрасів, які вже продаються на цю модель. До речі, аудіосистема Dynaudio, двадцять один динамік. І, як і в минулому тангу, у нас є ось ці от слоти під крепіж полки для багажника, ролети, але самої ролети в комплекті немає. Але замовити у нас можна. Переходимо до кліренсу і до підвіски. І підвіска тут абсолютно нова. Ніякого Макферсону. У нас типова а, ось цей от подвійний рычаг, те саме, що зараз в Теслі, в Зікрі і так далі. А, знизу ось такий от потрійний алюмінієвий рычаг, два місця кріпежа до кузову. А, ось тут от шарова незмінна, все тепер алюмінієве, все буде дорожче. Ось такі от Bilstein стійки, і це стійки зі змінною жорсткістю. І кліренс у нас під переднім підрамником, під захистом двісті три міліметри. Сам підрамник, до речі, стальний. А ні, там щось алюмінієве, я навіть толком не бачу. Але це, мабуть, не так і важливо. Обшито все і зроблено красиво. На середині кузова двісті міліметрів кліренсу, все обшито прекрасно, як і в інших B Y D, все красиво. Ось так от, не бачу жодних проблем. Під заднім мотором кліренс навіть трошки більше, двісті шістнадцять міліметрів. А, все теж зашито. Ось цей екранчик мені не подобається, це взагалі желе, але принаймні він тут є. А, всередині я навіть не бачу, як там все зроблено, але підвіска не так виглядає, як на старому тангу. І ось такий от пластиковий кожух під заднім мотором. Ну і, звісно, ззаду багатоважільна підвіска. Величезне дякую ось цьому салону B Y D в Шанхаї. Хлопці просто топ, тому що машинку мені дали на півдня абсолютно без нагляду менеджера. Сказали, їдь куди хочеш, окрім як на платні дороги, тому що е, у машини е, нема номерів, ну, точніше, на Elevated Roads не можна. Їдемо, повнопривідний Tang. Давайте. Зараз якраз є можливість прискоритися. У нас спорт режим, комфортний режим підвіски. Нагадую, прискорення від нуля до три і дев'ять секунди. Прискорення зі старту м'якіше, ніж в старому тангу, але на оборотах це набагато більш потужний автомобіль. Я нагадаю, що тут тридцять тисяч обертів на хвилину, навіть з гаком. І це на сьогодні, якщо я не помиляюсь, найбільш оборотистіші мотори в світі, електромотори. Навіть у Xiaomi Ultra двадцять сім тисяч двісті обертів. Тепер стосовно підвіски, вона однозначно працює краще. Е, набагато менше відчуваються непідресорені маси. Е, автомобіль так ніби летить по дорозі, на відміну від старого Тангу, який дуже круто їхав в зажатому режимі амортизаторів, е, в спорт-режимі, але, е, дійсно мав дуже багато, е, таких ударів, е, вібрацій і так далі, е, в нормальному режимі, на нерівностях і так далі. Ось зараз ми в, в комфорті, зараз ми переключимо в спорт. Дорога у нас, до речі, тут не дуже хороша, і це, е, дійсно ну, інший рівень підвіски. Він дійсно кращий, він дійсно набагато краще ізолює від дорожніх нерівностей, він супер менше передає всіх проблем, і при цьому він, е, залишився досить гострим, і відчуття автомобіля насправді просто прекрасне. Шумоізоляція в цьому автомобілі не ідеальна, не преміум, але це краще, ніж в старому BYD Tang, тому що там шумоізоляція відверто мені, е, не дуже подобалася. Е, зараз я відчуваю шум вітру, трошечки відчуваю шум шин, але загалом все непогано. При цьому прекрасне відчуття самого автомобіля, хоча він більший, ніж попередній Tang, я не відчуваю, що ця машина більша. Вона загалом, е, за кермом відчувається навіть якось трошки компактніше, трошки така округліша і насправді не, не потребує жодного звикання до себе. Але є одна річ, яка особисто мені дуже сильно не подобається, це посадка за кермом. Ні, вона не те, що погана, просто, е, в неї обмежені діапазони регулювання куту, е, нахилу подушки, і я не можу зробити з цього сидіння, е, такий ковшообразний, е, ковшообразне сидіння. Я не можу підняти більше передньої частини подушки, ніж зараз. Плюс дуже слабка бокова підтримка на подушці і плюс досить висока посадка. Зараз ви не повірите, але я сиджу в найнижчій точці. Так, над головою в мене, звичайно, є місце, я метр сімдесят вісім сантиметрів зростом. Але ось це мої руки на кермі. Бачите, вони в мені, в мене фактично на рівні грудей. І кермо вище підняти вже не можна. Потужність тут величезна. І, е, зі старту насправді нас дуже, дуже сильно душить і ес пі. Але найбільше ця вся потужність вражає вже на швидкостях біля ста кілометрів на годину, тому що тут машина дійсно в півтори рази потужніша, ніж старий Tang. При цьому вітер вже на ста двадцяти шумить практично, як і в старому Тангу. Насправді, от шумоізоляція по, е, верхній частині кузова не найкраща, але це все-таки і не преміум. Пам'ятайте, скільки коштує цей автомобіль. І ще цікава фішка, тільки що ми їздили по таким, е, досить жорстким поворотам, і машина настільки класно керується, що спочатку починають пливти шини десь там в різкому повороті на шістдесяти, але ти зовсім не відчуваєш якоїсь втрати контролю по кермовому колесі. Ти прямо точно знаєш, де знаходиться кожне колесо. Дійсно, машина керується і їде ну, настільки практично синтетично ідеально, що це дійсно можна порівняти, наприклад, з тою самою Xiaomi S U сім Ultra, хоча автомобілі, е, зовсім-зовсім різні. Друзі, стосовно витрати енергії, я вам нічого не скажу. Зараз вона тридцять п'ять і вісім. Ми їздили в агресивному, максимально агресивному режимі, на який я був здатен на тих вулицях, згідно з тих правил безпеки руху і так далі. Плюс, коли ми знімали, працював кондиціонер. тридцять сім зараз за останні п'ятдесят кілометрів. Зранку було, здається, двадцять сім. Нічого в цьому е, нема, е, нема жодного показнику реального. Але я думаю, що тут буде все те саме, як і в старій машині, тому що вона навіть ще важча, да, в ній там якісь кращі технології, трошечки там е, батарея сучасніша, трошечки сучасні мотори, але, відверто кажучи, я думаю, це будуть ті самі від двадцяти кіловат годин в місті. На жаль, сьогодні ми не підзнімемо роботу ось цього нового автопілота Око Бога другого типу, тому що автомобіль просто не зареєстрований. Коли його брав вранці, пробіг був сто шістдесят кілометрів, зараз вже сто вісімдесят п'ять, і просто ми ось так от не можемо туди ввійти, треба реєструвати. Так що тест а, цього автопілота буде в якомусь іншому відео в іншій машині, а адаптивний круїз з утриманням в полосі тут працює досить нормально. Це я вже все попробував. До речі, друзі, така малюсінька, але теж преміальна фішка. Бачите, тепер у нас омивачі скла вбудовані в самі двірники, так як, наприклад, на Зікрі. Ось так це виглядає. І, звичайно, це загалом краще, тому що у вас не забризкує форсунками все скло, і ви не втрачаєте видимість в цей момент. А тепер, якщо у когось виникло питання, чи їде цей автомобіль на тисячу сто кінських сил. Ні, не їде. Вони тут не відчуваються. Машина відчувається з місця така сама, як минула версія. На швидкостях більше ста набагато швидше. В минулій версії було п'ятсот сімнадцять кінських сил. Тут, е, я думаю, що пікова потужність, мабуть, десь там і виходить на тисячу плюс кінських сил, але в житті це е, авто відчувається, наприклад, повільніше, ніж Zeekr нуль нуль один рестайлінговий, у якому сімсот вісімдесят вісім кінських сил. Тим не менш, ну, динаміки тут все одно з величезним, з величезним просто запасом. Друзі, насправді фантастичний автомобіль. Сподобався мені в усьому. Класно їде, класно керується, класно розроблений кузов, багато місця, практично повне оснащення. Єдине, чого там нема порівнянні з конкурентами, це пневми, все інше, в принципі, тут є. Єдиний момент, який, от покладучи руку на серце, є в мене дисонанс. Я дуже багато їздив на попередньому поколінні тангів, і тут, от тут, в цій машині, хочеться, щоб вона була всюди краще там на декілька рівнів. А місцями цього нема. Місцями ти розумієш, що десь щось взяти просто зі старого тангу, який випускався там десять років. Я кажу про мультимедію, я кажу про те, що там немає електричного е, керування кермовою колонкою. Я кажу про те, що самі сидіння насправді мені сподобалися менше, ніж в старій моделі. І через це є такий трошки дисонанс. Звичайно, тут є революція по технологіям, по батареям, по моторам, але от прямо так, щоб це от всюди, всюди просто космічний танк, от трошки нема цього. Вони б мали б, мабуть, зробити іншу назву цій моделі, і тоді б цього порівняння ідіотського постійного не було би. Хоча, звичайно, цей автомобіль, безперечно, сучасніший.
В будь-якому разі, е, конкуренти цьому автомобілю гі- в гібриді це Aito M сім е, або Lixiang L шість. Там мені важко щось сказати. В електричному плані це Zeekr сім X, який все ж таки менший, у якого нема третього ряду, але є пневма. Е, В будь-якому разі е, небагато в нього конкурентів в електричній іпостасі, тому що таких великих позашляховиків, які там починаються від тридцяти двох тисяч доларів, фактично не так багато, ще й з такою там динамікою і оснащенням. Вже машини є в наявності, ми вже відправили в Україні, в Україну такий автомобіль. Звертайтеся, Energy Hub, всі контакти в описанні під відео. Привеземо вам цей автомобіль, зробимо все в найкращому вигляді, будь-які аксесуари, запчастини, все буде просто ідеально. Підписуйтесь, ставте лайк. Денис, компанія Energy Hub.